У міському ліцеї номер 1 навчається 340 учнів 8-11 класів. У цьому навчальному закладі вакциновані всі працівники. Тому після канікул навчання тут відновили в очному режимі. Ірина Ліліченко – вчителька англійської мови. Другу дозу вакцини від COVID-19 жінка отримала 7 вересня.
Я була, напевно, одна з останніх, хто вакцинувався. Я особисто хворіла офіційно рік тому. Але зрозуміло, що вакцинуватися необхідно, вакцинуватися потрібно. Дуже важливо очне навчання, особливо от я викладаю в 11 класах. Дуже важко підготувати дітей до формату ЗНО, використовуючи дистанційні технології. Ми маємо слідкувати, ми маємо комунікувати, ми маємо з дітьми розглядати безпосередні завдання.
У цьому ліцеї працює 40 вчителів. Всі вони отримали дві дози щеплення від коронавірусної інфекції до 15 вересня, розповідає заступниця директора Ірина Глібко.
Ми сподівалися, що міська рада виконає свою обіцянку, що якщо колектив 100% вакцинований, то обмежень і вимоги навчатися за дистанційною формою з використанням дистанційних технологій якби не буде. Так воно і сталося. Ми дуже раді, що ми сьогодні приступили до навчання в закладі от за нашим планом.
У гімназії номер 23 на навчання після канікул вийшли тільки учні перших-четвертих класів. За словами вчительки Тетяни Паламарчук, вчителі та учні молодшої школи під час уроків та перерв дотримуються карантинних норм.
В їдальні ми обов'язково стараємося дотримуватися дистанції. Чергові вчителі, які контролюють у коридорах, щоб вони уникали великих скупчень, а в класах за це відповідають вчителі. Вони також слідкують, при тому, що завжди провітрюють кабінети.
Директор гімназії Ігор Баранов розповів, що станом на 8 листопада у школі двома дозами вакциновано 91% вчителів.
З цих 9% 4 вчителя з абсолютним протипоказом і 8 ті, у кого відтермінування. Молодша школа вакцинована повністю вся, відповідно, ніяких замін і питань з вчителями молодшої школи немає.
8 листопада очне навчання відновили у 19, 27, 32 школах, у міському ліцеї номер 1 та Вересівській школі. Інші загальноосвітні заклади зможуть повернутися до очної форми навчання після того, як всі працівники будуть щеплені двома дозами вакцини.
Якщо у них буде 100% вакцинація двома дозами, тому що вони не змогли піти на режим офлайн, тому що деякі працівники мають тільки одну дозу. Якщо у них буде двома дозами, то школа вийде в режимі офлайн.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.